Ну, це питання для мене таке риторичне. Я в баскетболі все життя от зараз кручуся. Я е, дуже випадково в нас створилась команда буквально за десять хвилин до початку е, тура другого. А зараз граємо чудовий турнір, почаще б такі проводили. Ну, чудово, зараз просто все в пориві боротьби.
Угу, дякую. Е, ще таке запитання. Е, ш- який для тебе саме яскравий момент цієї, цієї ліги?
Ну, самий е, яскравий момент для цієї ліги те, що вона взагалі проводиться. Дуже не, не вистачало такого, щоб були такі турніри, такі заходи. Чим би побільше вони проводились, по баскетболу, по лю- будь-якому спорту, гандбол, футбол, байдуже, аби тільки грали люди, спортом займалися.
Мгм. Е, І останнє запитання. Е, що ти для себе взяв е, нового і що ти дізнався на спілкуваннях, які у нас були під час турів?
Ну, нас роздавали анкетки, я для себе от, е, ну, я писав, визначив те, що для мене, е, це і для мене і так важливо було до того, що дуже важлива повага до всіх учасників, до, до всіх людей взагалі глобально. Якщо говорити про баскетбол, це до учасників турнірів, до е, твоїх суперників, до твоїх партнерів, до суддів, до глядачів, до всіх. Має бути взаємоповага. Ми маємо самі розвиватися і займатися добрими справами, а залишати от гріхи, залишати чим подалі від, е, ну, від себе, відсторонювати, а вдосконалюватися тільки краще. Колись казав, от мені дуже сподобалась фраза, що кожна людина должна кожен день робити щось таке, що ти розвиваєшся в якомусь плані, або в духовному, або в фізичному, або ще якомусь. Я вважаю, що заняття спортом — це чудовий такий е, момент.